Тиждень тому бідон з документами випадково виявили мешканці Козівського району на Тернопільщині на околиці лісу. Історики кажуть, шістдесят шість років тому їх ретельно впорядкував та закопав повстанський архівіст Служби безпеки О У Н.
Архів був знайдений в оцинкованому бідоні. Це був п'ятнадцятилітровий бідон, найчастіше знаходять в більших бідонах. Це менший, це було чотирнадцять пакунків, які підпільний архівіст досить так скрупульозно запакував, підписав, оцифрував. Загалом ми зараз виявили дев'ятсот п'ятдесят один документ.
Ці документи, які знайдені, належали референтурі Служби безпеки О У Н в Козівському районі. Документи різного характеру, від протоколів допитів до некрологів повстанців. Одним із таких цінних матеріалів цього архіву це є, звичайно, некрологи.
Попри історичну цінність, віднайдений архів унікальний ще й тим, що зберігся у майже відмінному стані. Щоправда, більшість паперів таки потребують реставрації.
Ну, він в досить хорошому стані, навіть дуже хорошому стані, тому що зазвичай до нас приходять в дуже трагічному стані документи. Це так званий, це так званий цигарковий папір.
Головна складність відновлення оцих документів.
Е, власне, він є дуже крихкий після того, як певний час пролежав в землі, відбувалися певні руйнівні процеси, відповідно, цей ми можемо взяти в руки, скажімо так. Але щоб далі з ними працювали історики, архівісти, то, звичайно, його, йому треба надати якоїсь основи такої стабільної. Так?
Історична знахідка розкриває секретну інформацію на прикладі конкретного району. Серед паперів статистичні дані, інструкції та протоколи допитів кримінальних злочинців.
В таких звітах інформація збереглася про облави, про обшуки, арешти, побиття цивільного населення, також про ведення бойових дій спецгруп ен ка ве де проти повстанців.
Ми маємо, наприклад, тут програми вишколу, на яких вони навчалися. Ми маємо їхні конспекти з цього періоду, наприклад, конспіративний вишкіл. Тут розписано все чітко, як проводити допити, як виявляти агентуру, як з нею працювати.
Загалом зібрані документи охоплюють період з тридцять четвертого по сорок дев'ятий рік минулого століття. Є відомості і про діяльність нацистів у період фашистської окупації. Для істориків віднайдений архів представляє неабияку цінність, адже в комплексі дає можливість детально вивчити діяльність Служби безпеки О У Н не лише у центральному апараті, а й на рівні районних структур.